У кримському Севастополі, який ще рік тому так радів приходу російської влади, тепер незадоволені новим керівництвом міста. Громадські активісти та жителі міста провели мітинг, на якому звинуватили губернатора та місцевих чиновників у невиконанні взятих на себе зобов'язань з благоустрою і небажанні працювати з севастопольцями напряму. Активісти вимагали від севастопольського губернатора Сергія Міняйла звітувати перед городянами щодо бюджету, а в разі незгоди пропонували йому піти у відставку.
Знаменателен праздник еще тем, что мы
Мы голосовали за другого мэра города, не, не Меняйло. Мы видели в лице Чалова Алексея Михайловича. Нам просто его подсунули, назначили как бы своего, который им угоден, а не народу.
Я здесь, потому что я хочу поддержать э, граждан города Севастополя. Э, меня совершенно не устраивает положение в нашем городе, так же как и мое положение и положение в образовании.
Окупаційна влада навіть дала дозвіл на проведення акції, але згодом передумала і надіслала правоохоронців. Міліція попередила активістів, що мітинг загрожує громадській безпеці і скидається на провокацію, тому людям порадили розійтися. Це не перша акція, на якій вимагали відставки Міняйла. Подібні мітинги проводились неодноразово. Була навіть акція під назвою «Яма імені Міняйла». Активісти маркували ями на дорогах і привласнювали їм ім'я губернатора, який не стежить за належним утриманням проїзної частини доріг. Сергій Міняйло став губернатором Севастополя дев'ятого жовтня минулого року. Перед цим він два роки був заступником командувача Чорноморського флоту Росії з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі одинадцятий.
преемственность традиций защити, защити, защищать свою родину. Вы в строю, в строю увидите своих
На момент російської окупації Криму Міняйло керував державним підприємством «Кримські морські порти», до складу якого входило п'ять портів на території півострова.